Друзі, я тут нещодавно забігала в магазин Notino, мала декілька хвилин, але просто так пройти мімо я зовсім не могла собі того дозволити, хоча б пару ароматів, але я мала набризкати на блотери. Я спробувала знов аромат від Burberry Goddess, новинку дві тисячі двадцять четвертого року. От просто хотілося самі для себе дати шанс для того аромату, можливо, він мене зачарує, причарує і перетягне на свій бік. А, але так нічого між нами і не сталося, тобто я залишилася абсолютно байдужою до того аромату. Я відчуваю його як дуже простим парфюмом. Я не любитель гурманіки, ви це знаєте, я не люблю особливо ванільних парфюмів, і таких простих ароматів я теж не особливо люблю. Тобто тут ванілі багато, дійсно. Ця ваніль така тепла, досить солодка, вона шершава завдяки лаванді, завдяки тому імбиру, можливо, такому сухому, тобто це спеція, знаєте, це не свіжий імбир, а такий кисленький, яскравий, іскристий, колкий, гострий. Ні, тут імбир якраз більш як сухий перемелений компонент до якихось страв. Ну, що можу сказати? В принципі, непоганий ванільний аромат, лише я залишилась до нього абсолютно байдужою. Не мій смак, не мій аромат, але я знаю, що на нього є дуже багато позитивних, схвальних відгуків. Цей аромат багатьом подобається, його багато хто навіть з блогерів купили в свою колекцію. Наступний аромат, який я спробувала, від Квентіна Біша, новинка дві тисячі двадцять четвертого року, Le Beau Paradise Garden. Флакончик дуже гарний, зеленого такого приємного кольору, чоловічий торс з таким пікантним листочком на причинному місці. Листочок такий вишитий, я колись пробувала жіночу версію. В принципі, я її добре пам'ятаю, вона мені нагадала трішки Дівін від того самого Квентіна Біша своєю такою акватичністю, досить зараз модною. І цей аромат, коли я спробувала, одразу щось мені почав дуже сильно нагадувати, можливо, і ту саму жіночу версію, можливо, і ту саму Дівін. Лише Дівін для мене вона більш солодка, вона більш така і фруктова, і гурманська, там у нас безе, наскільки я пам'ятаю, тобто збиті білки, які я там дуже сильно а, чую. Тут немає тих білків, якщо і є, то дуже мало, але та сама акватика. Лише ця акватика на такому інжирно-кокосовому і сандаловому фоні. Сандал тут переливається від вершкового до такого огіркового виразного сандалу, і зараз в базі це вже такий інжирно-сандаловий фініш. Аромат так шлейфив яскраво, він перебив всі аромати, які я принесла, на всю квартиру мені пах цей парфюм. Дуже довго і до сих пір яскраво він тримається, тримається на блотері. Гарний аромат, але звучання вже далеко не нове.
Але дуже воно зараз в тренді все ж таки. Ще один арабський аромат, який я знов-таки ще раз спробувала, але цього разу я вже його намагалась як слід розслухати, це Armaf Club de Nuit Sillage. Такий срібний флакон, аромат, який порівнюють з Крідом. Я зараз шукаю недорогі замінники аромату Крід, вірніше, не замінники, бо Кріда самого я ніколи не пробувала, а от аромати такого напрямку. У мене є масляний парфюм, я хочу аромат в спреї. Я вже собі один там придивилася, який я от запланувала собі його замовити вже в колекцію для себе, для чоловіка користуватися, бо мені здається, що це такий повновісний унісекс. Але цей аромат я вже цього разу зрозуміла повністю. Я зрозуміла, що минулого разу я його взагалі не розпробувала, що я взагалі його не розслухала, не рознюхала і казала вам свою хибну думку, що цей аромат мені взагалі не нагадує той напрямок. Можливо, я перепутала блотери. Що сталося з тими блотерами, я не знаю. Але цього разу я відчула, що це то саме. Це той самий мій улюблений напрямок, це яскраве, насичене, цитрусове, імбирне, таке колке, таке металічно-льодяне, крижане звучання. Мені це так подобається, і він також такий стійкий. Скільки вже часу він на блотері, в нього просто класний, розкішний просто шлейф. Уже зараз він не такий іскристий і кислуватий, як на старті. Бо на старті такий, знаєте, кислий-кислий бергамот, лимон, від якого просто от слинка виділяється. Зараз він вже більш спокійний, більш такий навіть трошки пудрово-вершковий якийсь в базі і більш такий м'яко-фруктовий, я би так сказала, з мускусом, з якоюсь приємною деревиною, але все ж таки відголоски того яскравого цитрусового такого дзвінкого звучання все ж таки є. Класний аромат, він дорожче, ну, в дорожчій категорії арабських парфюмів, ніж деякі такі, що я ще пробувала. Він в тій самій ціновій категорії, як і Расасі, такого самого напрямку. І я вже тепер, скоріше за все, оприділилася, з якого я почну. Куплю собі повноцінний флакон. І за це я буду добре пам'ятати, що це дуже класний такий аналог того аромату, який я хочу. І якщо буде такий випадок, буде така можливість, я би його в свою колекцію прикупила. Гарний, якісний аромат. Ну і останній аромат, так спішу, що аж запихалась, так розповідаю вам швидко про аромати, бо зараз маю купу справ. Це Так for Her від Armaf. В такому трошки дивному флакончику. Я його дуже давно і дуже часто вже спостерігаю на вітринах Notino, на вітринах магазинів, які продають арабські парфюми.
І це той парфюм, який я не знала, як пахне, не було можливості ніде його послухати, понюхати, про нього я навіть не читала ніде ніяку піраміду, але виявилося, що цей аромат в своєму напрямку являється аналогом Dolce Gabbana Light Blue. У мене є Light Blue, я можу порівняти ті аромати, також його порівнюють на фрагрантиці з Moschino I Love Love. Я можу сказати, що це, в принципі, так і є, це не точна сто відсотків копія, але, тим не менше, аромати дуже подібні. Він гарно розкривається. Коли він розкривається, оця середня нота звучання не дуже мені сильно подобається, але таку подібну ноту я відчуваю і в Dolce Gabbana Light Blue. Я не знаю, що це таке. Така якась молочна цитрусова нота. Тут вона настільки концентрована і насичена, що, знаєте, мені навіть в певний період не дуже було приємно підносити цей блотер до носа. Але цей аромат потім розкрився, став м'якше, став легше, але тим не менше шлейф він все ж таки має, він має стійкість і може бути, в принципі, непоганою заміною Dolce Gabbana Light Blue. Але він в мене є, через те я не буду звертати так свою увагу саме на цей парфюм, бо поки що це для мене не дуже цікава тема. Дівчата, купила собі на секонді в Україні ось таке платтячко в африканському стилі і ще купила собі комбінезончик, зараз я його теж приміряю. Поміряла, так воно гарно на мене сіло, таке якесь мініатюрне. І я вирішила, коли як не зараз, бо через пару років вже полтинник, коли як не зараз носити такі короткі плаття. І як на диво, воно на мене класно сіло. І знаєте, про що я подумала, коли я купляла це плаття і той комбінезон, що в мене є крутий парфюм під цей образ. Знаєте, який парфюм? Вгадайте. Правильно, слоник від Kenzo. Моя краса спецієва сюди так пасує. Сьогодні піду якраз в цьому платі і в цьому ароматі. У нас парко, у нас має бути гроза або сильний дощ. На дворі дуже тепло. І якраз, мені здається, буде просто супер. Не дуже, правда, мої кольори ось такі червоно-коричневі, знаєте, не дуже то, в принципі, і мій стиль, але мені чогось так захотілося. І плюс те, що в Україні такий доступний, недорогий і такий крутий, якісний секонд. Про Польщу я мовчу, якщо чесно, що я не втрималася і купила. Дівчата, подивіться, ну як можна було його не купити? Він ніби на мене пошитий. Таке враження, що мені його пошила якась кравчиня, згідно з параметрами моєї фігури. Сидить просто ідеально, ніби з мене мірки знімали. Я взагалі-то не любитель комбінезонів, якщо чесно, вони для мене незручні, бо, пардон, як оце все розкривати, коли ти десь ходиш в туалет. Це досить незручно, треба через верх все знімати, ну, не, неудобно. Але, тим не менше, дуже симпатично, мені дуже сподобалось. Так, я бачу, що це трохи не мій колір, трохи не мій стиль, але я його із задоволенням поношу цього літа. Дуже він такий легенький, приємний до шкіри. Я думаю, що в ньому не буде жарко, бо він шовковистий. Коротше, я дуже довольна. Ну і плюс, звісно ж, слон від Kenzo. Це просто для такого аромату такий лук, я так думаю. Супер, я дуже довольна. Так, друзі, дивіться, ви просили, щоб я показала, як я роблю замовлення на сайті TEMU. Я зайшла на сайт, тут в мене от в кошику, я накидала в кошик те, що я там хотіла. У мене двадцять вісім продуктів виявилось, але всі я їх зараз замовляти не буду. А, і тут, як бачите, стоїть такий кружочок і прапор Польщі, бо я знаходжуся в Польщі. Коли на нього наводите, з'являється валюта польська, і можна, тобто мову можна змінити, бачите, українська є, польська і англійська. Можна змінити на українську мову і буде все перекладено українською мовою і все зрозуміло, в принципі. Знов таки, дивіться, написано, чи хочете ви змінити країну і регіон. Бачите, куди я навела? Я натискаю на ту кнопку і переходжу в такий розділ. Країна, регіон. У мене Польща. Я перевожу на Україну. Зараз. Так, перейти на Україну. Добре, українська мова, валюта гривня, Україна. Окей. Далі заходимо на мій кошик. І в гривнях, ось, будь ласка, є ціни. Бачите, є всі ціни в гривнях. Але лише я що помітила. Якщо в злотих це було сто п'ятдесят злотих, то в гривнях це тисяча вісімсот тридцять дев'ять гривень. От вам які діла, дівчата. Тобто, якщо переводити на гривні, це я з тим стикнулася тоді, коли мамі хотіла зробити замовлення, то ціни чомусь набагато дорожчі. Тобто, ось ці ножички в мене були сімдесят п'ять гривень на українські гроші, сім п'ятдесят, по-моєму, злотих. Тут вони сто двадцять гривень, ну тобто в добрих півтора рази дорожче. Так, професійна щітка, ну, вона була приблизно по такій самій ціні. А далі тут трішки дорожче ті лампочки, голки були дешевше, так само на один злотий. Далі тут приблизно то саме, тут приблизно то саме. Тапочки були у нас, до речі, в гривнях тапочки дешевші, ніж вони були в злотих. Тобто, що як? А ось ця накидка для стрижки силіконова, вона була в злотих дешевше, тридцять п'ять злотих, наскільки я пам'ятаю, приблизно. Тут виходить сорок п'ять дев'яносто злотих. Я ділю на десять, бо один до десяти йде злотий і українська гривня. Тобто злотий можна купити за десять українських гривень. Тобто, от зверніть увагу, ви можете зробити собі перше замовлення в доларах, наприклад, так, потім перевести на гривню і подивитись, яка різниця. Можливо, і не буде помітна різниця, якщо долар-гривня, бо злотий і гривня помітна різниця. Так, ну і все, оформлення замовлення. Доставка, якщо вас цікавить, то в Україну, наскільки я знаю, доставляє Нова пошта і Міст Експрес. Це мені не те, що відповіли та на моє запитання, коли я напряму написала на сайт TEMU, а це просто вже люди ділилися своїм досвідом в коментарях. Оплата, дівчата, я знову перейшла на свою польську сторінку, бо я живу в Польщі, замовляю собі в Польщу. Ну і тут, звичайно ж, я ввела свою адресу. В перший раз, коли я замовляла, я ввела свою адресу, і воно вже тут все зафіксовано, просто мені пропонується, якщо адрес раптом не той, то мені пропонують замінити адрес, едітуй адрес. І все. І тут чим, як платити? У нас можливість заплатити в Польщі саме бліком. От є блік, в Україні такого немає. Ну, тобто це оплата картою, лише блік дуже швидко це робиться. В Україні, я так думаю, що можна так само картою Visa заплатити, MasterCard. Ну, коротше, звичайний варіант оплати через карту. Я думаю, хто замовляв на AliExpress, це така самісінька процедура. Друзі, привіт! Я в Україні. Несподівано, незаплановано прийшлося приїхати по сімейних обставинах. Покажу вам, що я носила. Ось залишки моєї <laughs> парфюмерної шафи, все, що в мене тут залишилося і чим я користуюсь, коли приїжджаю додому в Україну. І я носила дуже часто аромат від Dsquared She Wood, який мені дуже подобається. До речі, я його ще цього року не носила в Кракові, а це для мене суто такий пізньо-весняний і літній аромат. Дуже люблю його і на спеку, в принципі, носити, і в таку більш прохолодну і вологу погоду, коли дощ, коли парко, просто чудово він розкривається такою фіалковою пудрою. Спочатку така волога деревина, знаєте, вологий ліс, а потім розкривається сухою, красивою, дуже пишною, м'якою, дуже-дуже приємною фіалковою ніжною пудрою. Такий натуралістичний досить аромат. Колись мені вдалося купити цей досить великий флакон, тобто в мене є в Кракові маленький флакончик, тридцяточка, з якого якраз я і почала, і потім докупила собі ось цей дублік. І, і там, і там в мене є ця краса. І з задоволенням покористувалася, класно він тримається, дуже класно на мені сидить, ніколи не підводить, і для мене це суто літній аромат. Також пару раз вдягнула Un Jardin sur le Nil, по-моєму, так? Ні, sur le toit, перепрошую, на криші, на даху. Сад на даху. Чуть-чуть я маю от в такому флакончику, колись мені Алуся подарила.
І я, бачите, його залишила, декілька разів поносила і залишила, як на згадку, що мені моя глядачка, моя парфюмерна подруга подарувала цей аромат. І захотілося мені чогось свіженького, нанесла я цей ермесик, і можу вам сказати, що він так красиво розкрився на мені зеленим чаєм, зеленню такою приємною, і саме-саме зеленим чаєм. Дуже довго гарно тримався, принаймні в ліктьових згинах він дуже добре тримався на мені. Зранку до вечора і на другий день ще на одязі, куди попав аромат, він ще нагадував про себе. Дуже класний аромат, нічого не маю проти таких легеньких одеколонів саме на спеку. В мене колись була можливість пробувати їх в магазині, але можу вам сказати, що от в магазині я не можу їх рознюхати, розслухати, бо на фоні тих яскравих запахів я не можу в них ніяк розібратися, якось розслухати ті аромати. Хоча я впевнена, що у Ермеса поганих ароматів бути просто не може. Ну і Womanity, моя чарівна Womanity. Достала я свій флакончик, бачите, в мене є дубль. В Кракові в мене є старенький флакон, тут в мене є вже новодільчик такий, ще рожевий, нічого не міняється, колір не міняється. І я його вдягнула в саму спеку, хоча я вам казала, що я не люблю Womanity на спеку, але мені потрібен був міцний, стійкий і шлейфовий аромат на цілий день, бо я їхала по справах до обласного центру. І я так, знаєте, п'ять-шість раз пшикнула на себе. Думаю, блін, хоч би в автобусі там ніхто не задихнувся. Але саме цікаве, що він якось в спеку, він не настільки сильно шлейфить. От я це помітила. Тобто він притискається, він звучить яскраво, але близько до вас, тобто ніхто не постраждав в автобусі. І коли ми зустрілися з моєю парфюмерною подругою Танею, вона сказала, що навіть від мене й не почула шлейфа. От такі от справи. Настільки шлейфові аромати, настільки він губиться в спеку. Так, я його сама від себе добре почувала, відчувала, я його буду і далі носити, знаєте, бо ну, самій теж важливо чути з себе прекрасний аромат. Але все ж таки ось такий от досвід, тобто на спеку він не такий все ж таки об'ємний, дифузний, яскравий і шлейфовий. Але я його дуже люблю, бо в нього все ж таки ну, от неповторний характер. Подібних ароматів я не зустрічала. Для мене це просто ідеальний інжир в поєднанні з соленими нотами, для декого просто дикими, дивними нотами, але для мене це просто ідеальне поєднання парфюмерних нот. Друзі, ну що ж, все ж таки забігла я в Тернополі в офлайн-магазин з розпивами, де можна купити від Леванта різноманітних ароматів. Їх уже в Тернополі, по-моєму, не менше трьох, ціла мережа вже є, і в одному з їх магазинів вже два місяці назад я купляла парфюм.
Що можу вам сказати? Дуже зручна штука. Якби я тут в Україні була, я би теж задумалась над тим, щоб в своєму містечку відкрити собі такий невеличкий магазинчик, де люди могли би перед тим, як купити, і понюхати парфюми. Бо навіть якщо ти купляєш відливант, але аромат все ж таки дорогий, нішевий парфюм, то він коштує теж недешево. І вісімсот гривень може бути, і тисяча гривень може бути відливант п'ять мілілітрів. І не понюхати його перед покупкою – це теж, скажімо так, ну, лотерея. Все може бути, що потім в кінці кінців аромат не сподобається і буде дуже шкода витрачених коштів. п'ятсот гривень – це теж гроші, і п'ятсот до п'ятсот і вийде непоганий люксовий аромат, який ви будете із задоволенням носити. І потім продати відливант, який вам не сподобався, досить важко. Якщо ви купили флакон, то великий шанс продати його і вернути гроші, а відливанти важко продати, це я вже можу вам сказати з свого досвіду. Так ось, що я купила? Я купила для себе аромат Bois Imperial від Essential Parfums. Я вже його два місяці назад купляла, і в мене з ним вийшла досить дивна історія, бо я його купила абсолютно без затеста, я його не пробувала. Боже, що тут написано, треба ж побачити. Да, це цей аромат. Я його купила в десятимілілітровому відливанті, і я була впевнена, що той аромат не може мені не сподобатися по тих відгуках, по відео на Ютубі від блогерів, яким я довіряю, їх смаку. Я, спробувавши той аромат, я була просто в шоці. Невже так пахне Bois Imperial? Невже так пахне королівський ліс, та, від Essential Parfums? Тобто я була дуже розочарована, я його, звичайно, намагалась розносити, я намагалась зрозуміти, відчути в ньому ті ноти, які обіцяли, обіцяли на фрагрантиці, і взагалі про які розповідали блогери, але аромат був зовсім не про то. Скоріше за все, ми тоді пробували з Танею багато ароматів, я вибрала для себе Bois Imperial, а мені помилково налили щось інше в той раз. Ну, дуже мені, якщо чесно, обідно, і я би того навіть і не знала, хоча я підозрювала, що, скоріше за все, це або підробка, або якась партія бракована, або не той аромат. Але понюхавши цей парфюм, щастя, що консультант дала мені його, скажімо так, намазала мені його на шкіру, і все до мене дійшло, що це зовсім різні аромати, це зовсім інші парфюми. Той, що я купила минулого разу, до речі, так само в їх магазині, і цього разу я купила вже справжній, тепер я вірю в це, Essential Parfums Bois Imperial. Тут дійсно чути лісом, тут чути хвоєю, ялівцем, тут відчувається якась смолистість, молекулярність, паперовість. А там я чула, дівчата, знаєте, що при всій повазі якийсь недорогий чоловічий такий, ну не чоловічий, ну скорше за все, за все також унісекс, але Досить дешеве звучання у аромату. Тобто він мені пах як якийсь лосьйон після гоління, от чесно вам скажу. Ну, розчаруванню мому не було меж. Я навіть хотіла зробити якесь розгромне відео, але все ж таки щось мене спинило, я цього не зробила. І тепер я просто розумію, що минулого разу мені налили не той аромат. От дуже шкода витрачених грошей, той аромат я носити точно не буду. Віддати я не знаю, кому той парфюм. Ну, взагалі, розчарування, розчарування. І як так може бути, така неуважна якась робота консультантів, бачите? Так, ну і другий аромат, який я купила, взагалі нічого не плануючи, це Хаківат від Нішане. Коли я його піднесла до носа, мені сподобалось, що він пахне нотою пачулі. Я не дивилась піраміду цього аромату, якщо ту піраміду від Bois Imperial я більш-менш ще хоча б трошечки про щось там знаю, тут я взагалі не знаю, про що там той аромат, але чую я так само якісь смоли, відчуваю я пачулі з цитрусами, якусь деревину, можливо, трошечки шкіряний відтінок. І він для мене досить унісексовий в сторону чоловічих ароматів. Для мене тут чоловічі пачулі, до речі, амбра тут ще є, трошки така, трошки така вона анімалістична, ця амбра. Да, аромат такий солонуватий, дуже приємний. І в базі він дійсно красиво пачульний. Ну, я не хочу стверджувати, я чую тут пачулі, але треба подивитися ще його піраміду. Взагалі аромат мені подобається. І знаєте що, коли я там в магазині нанесла один аромат собі на одну руку, а інший на другу руку, і разом вони так гарно, між іншим, звучали, тобто вони підтримували і доповнювали один один. Ви знаєте, я і сьогодні от ходила по своїх справах, я нанесла на себе рясно Bois Imperial, а на згини ліктів я нанесла ось цей Хаківат. І так воно якось прикольно і цікаво звучало з мене. Дійсно унісексове звучання, дороге звучання, нішеве звучання, і тепер я дуже задоволена. Ну, Хаківат, звичайно ж, набагато дорожчий, ніж Bois Imperial. По-моєму, в два рази, да, в два рази за мілілітр цей Хаківат дорожчий, але я зовсім не шкодую. В розкритті він не такий уже чоловічий, не такий вже чоловічий пачулі, більш такий він м'який, смолисто-амброво-пачульний в базі. Дуже м'який, ніжний і дійсно-дійсно унісексовий. Так що цього разу я дуже задоволена.